Не лише по місту. Відтепер і за межами Тернополя працюватимуть патрульні поліцейські. На контрольно-пропускному пункті поблизу міста Зборів цілодобово несуть службу троє патрульних. Також на дороги виїжджають два автопатрулі.
Є дві камери розташовані, одна з сторони Львова, одна з сторони Тернополя. От, коли йде автомобіль, проїжджає, задні номерні знаки фіксують і передає на камеру, спрацьовує на посту сигналізації, є достатній період часу, щоб вийти з поста і зупинити даний транспортний засіб.
Зараз на пості буде знаходитися три поліцейських круглодобово, вони будуть нести службу в стандартному режимі. Також і також тут буде закріплений за постом транспортний засіб. Також два автопатрулі будуть на даних ділянках дороги нести служби від межі Львівської області до Тернополя і від межі Хмельницької області також до Тернополя. Дві ділянки дороги зараз будуть обслуговуватися силами патрульної поліції.
Невдовзі такі пункти забезпечення безпеки дорожнього руху з'являться й на інших відрізках автошляхів області.
Відповідно до доручення голови Національної поліції, яке він дав в суботу, на території Тернопільської та, зокрема, інших областей відбувається передача доріг державного значення та пост поліції по забезпеченню безпеки дорожнього руху працівникам управління патрульної поліції міста Тернополя.
Загалом дорожня патрульна поліція патрулюватиме траси міжнародного та державного значення.